Доброго дня! Сьогодні ми отримали таку допомогу для переселенців від гуманітарного хабу Івано-Франківської області для мешканців Луганської області. Прибула посилка в такому мішку. Зараз вскриємо, побачимо, що всередині на нас чекає. Так, бачимо велику кількість всіляких консерв. Що це у нас? Це у нас тунець. Так. Годний до 17 жовтня 2022 року. Вже термін підходить. Це в нас якесь куряче м'ясо, наче до 2025 року. Це ще може досить довго зберігатися. Горошок такий. Так, ну по срокам незрозуміло. Чи він виготовлений тут, чи він вже все. Ще один горошок. Ну, це начебто сочевиця. Ще сочевиця. Це я навіть якась крупа. Що це таке, я не знаю. Знову якийсь аналогічний пакунок. Пластівці вівсяні. Так, добра справа. Ну, це наче мука. Це рис. Знову сочевиця. Ну і гречана крупа.
Замовили цю посилку десь місяць тому. Спочатку нам пропонували приїхати її забрати до Івано-Франківська, але живемо ми досить далеко. І як альтернативний варіант нам запропонували отримати цю посилку в Укрпошті в нашому селищі, що ми і, звісно, зробили. Ось така гуманітарочка. Дуже дякую всім волонтерам, представникам гуманітарного штабу Івано-Франківської області за допомогу. Ви навіть не уявляєте, як це нам допомагає зараз. На все добре. Дякую за увагу. Побачимось.